Вітаю вас, друзі! Сьогодні вийде коротеньке відео про онлайн-стосунки. Для багатьох це актуальна тема, отож давайте будемо її розбирати. Перед тим, як ви вступите в онлайн-стосунки з вашим партнером, я хочу вам сказати, що потрібно розуміти, хто ваш партнер. Потрібно знати чітко, яке його бачення і на якій стадії еволюційного розвитку стоїть, знаходиться саме він зараз. До прикладу, можу вам розказати історію, яка стала зі мною вже сьогодні. Я у Facebook просторі натрапив у... Я підписаний на головну редакториню відомого років тридцять назад. Ні, це не журнал, це газета, відома у місті Львів, газета, яка друкується, як на диво, досі, і вона на фотографії радіє тому, що якісь там пару десятків газет кудись продались. На що я реагую, не міг не відреагувати, кажу, а чому вас немає у YouTube просторі та інших потокових платформах? Адже сьогодні а, якраз ера саме цього а, виду комунікації з людьми. На що вона відповіла, що мені ще п'ятнадцять років тому пропонували, казали, що газети вимруть, але п'ятнадцять років ми сильні, ми прорвемось, ми живемо і ми могутні. Ну, давайте на цьому прикладі її зрозуміємо. <laughs> Той факт, що якби а, часом м, така дівчина була одинока, самотня і шукала собі партнера, ну, навряд чи е, вона це робила би онлайн. Вона б досі, мабуть, вірила, що десь біля станції метро або біля оперного прекрасного чудового театру у місті Львів підійде галантний молодий чоловік в костюмі трійка з паличкою, з такими вусиками і скаже: «Привіт, чарівна леді, чи можемо ми з вами познайомитись і сходити на філіжанку кави?» Але ж, звичайно, це можна побачити лише в кіно. Направду, вживу хіба вас може до вас підійти людина, яка дуже має велику самовпевненість і навряд чи в суспільному рейтингу є ідеалом ваших мрій. Отож, цифровий світ не для неї є далеким. Навпаки, як для мене, якби я був у пошуку партнера, він є близьким. От уявіть собі, що ми починаємо спілкуватися і у нас щось не клеїться. Тому що банально я просто не зрозумів і не оцінив її рівень і стан еволюційного розвитку. Що якраз я дуже часто дивлюсь серед своїх підписниць у Тіктоці. Ви готові з першим, хто запропонує піти на каву, піти на цю саму каву, а потім дивуватись, чому у мене з ним не виходить, він не мого рівня, або він там щось.
Все дуже просто, <laughs> ви на різних еволюційних рівнях розвитку. Ви вже досягли одного, а вони ще не досягли навіть того не по наявності автомобіля чи якогось майна, а ось тут по наявності, скажімо так, пройденого досвіду, який є в їхніх головах. Отож, еволюційний розвиток – це основне, на що потрібно дивитись. А його можна дивитись тільки, якщо ви проходите різні етапи. Це від моменту, коли ви з людиною познайомились, далі ви зідзвонилися з ним або списалися для початку в переписці, потім, звичайно, пам'ятайте, що дзвінок краще, ніж переписка, ви зідзвонилися, і після того, як ви зідзвонилися, ви вже приймаєте рішення, чи приємно вам бути з цією людиною на тій самій філіжанці кави, чи неприємно. Але ні в якому разі не перестрибуйте. От, знаєте, банальний приклад я вам наведу, коли дівчата просто мліють від того, що їй пише десять хлопців, і тут одинадцятий вирішив відправити букетик квітів. І він відправив цей букетик квітів на адресу там Панаса Мирного п'ятдесят п'ять, а ви виходите з цієї адреси, берете ці квітки, фотографуєтесь, вам так приємно, і ви цьому хлопчині даєте зелене світло, пропустивши переписку, пропустивши всі питання, пропустивши зідзвін по телефону. <laughs> І ви йдете на побачення, а там що? Звичайно, розчарування. Ну, тому що ем, то і іншого бути фактично не може. Прикладів, де було ще створено щасливу пару після того, як чоловік зробив так названі кроки назустріч дівчині, надзвичайно мало. Та й вони більше обіграні в Тіктоці і в Інстаграмі, в картинках та у відео. Для того, щоби, ну, для когось це робота і пряма реклама, для когось це просто заздрість, вони хочуть, щоб інші бачили, що в мене наче все добре. Але насправді нічого доброго у цьому немає. Отож, від моменту, як ви поставили перший вогник, е- до моменту, як ви вподобали цей вогник, і до моменту, як ви підете на побачення, а той ще й у вас буде крок наступний, і більш інтимний, то ви маєте пройти всі ці кроки по тому, щоб вивчити, на якому етапі еволюційному ваш партнер. І якщо ви цього не зробите, в кінці вас буде чекати дуже шалене розчарування. До прикладу, яке чекало би мене, якби я продовжив далі спілкування з редакторинею, яка впевнена, що продавати газети це сьогодні, в дві тисячі двадцять четвертому році, прям дуже актуально. Ну, нагадаю вам, що головні редактори, посада, яка ще й така нафталіном пропахла, вони всі сидять зараз на YouTube-каналі, мають власні канали. І внизу YouTube-каналу, до речі, на нашому теж буде посилання, кнопка «Спонсорувати».
А там є ця кнопка, через яку ви можете перейти і проспонсорувати цього головного редактора. Весь YouTube завалений головними редакторами, у яких десять, двадцять, сто, двісті, триста, півмільйона підписників. І вони заробляють досить великі гроші для своєї редакції і для себе. Отож, пам'ятайте, рівень еволюційного розвитку дуже важливий для того, щоб ви могли <laughs> реально познайомитись і піти на наступний крок з партнером. Це для когось має бути важливою інформацією. Отож, ставте вподобайку. Дякую, що дослухали до кінця. Побачимось з вами завтра.